Я курую напрямки щодо підтримання державного обвинувачення в судах, представництва інтересів громадян і держави в судах, захисту прав і свобод неповнолітніх, процесуального керівництва досудовим розслідуванням у сфері транспорту, розгляду звернень громадян, доступу до публічної інформації і деяких інших. В доповнення до виступу першого заступника прокурора Кіровоградської області щодо подій, пов'язаних з активістами Майдану, а також Автомайдану, я хочу доповнити, що до тимчасової комісії з перевірки суддів загальної юрисдикції, яка здійснювала свою роботу і на сьогоднішній день здійснює, от з прокуратурою Кіровоградської області було направлено 10 заяв щодо рішень, які приймались судами Кіровоградської області загальної юрисдикції і пов'язані з Революцією Гідності, а саме розглядом справ, що стосувались активістів Майдану і Автомайдану. На сьогоднішній день цією комісією розглянуто вже дві наші заяви. Дії суддів визнані протиправними і триває процедура притягнення їх до відповідальності. Щодо інших, значить, триває розгляд даних справ вищезазначеною комісією. Повертаючись до функції здійснення представництва інтересів громадян і держави в судах, хочу сказати, що за специфікою нашої області, а це те, що є область у нас переважно аграрного напрямку розвитку, значить, інтереси держави насамперед прокуратурою області захищаються в таких пріоритетних сферах, як земельна, де є поширені порушення саме в сфері використання землі. Це пов'язано, я зараз наведу приклади, як із самовільним заняттям земельних ділянок, так і з використанням земельних ділянок на підставі договорів, видачі організаційно-розпорядчих або зобов'язальних документів з порушенням вимог чинного законодавства України. Що я маю на увазі? На сьогоднішній день органами прокуратури виявлено, заявлено і судами розглядається позовів про незаконне використання землі в об'ємах 15 тисяч гектар. На сьогодні вже є рішення про повернення державі землі в розмірі 5 тисяч гектар вартістю 63 мільйони гривень.
Ще по 10 тисячам гектарам приблизною вартістю 9 мільйонів, 90 мільйонів гривень вони перебувають на розгляді в судах. Знову ж таки, дуже актуальними є питання розпорядження бюджетними коштами. Насамперед це стосується тих коштів, які виділяються в порядку проведення тендерних закупівель, тобто закупівель робіт і послуг за державні кошти. Тим вивченням стану правопорядку, яким проведено прокуратурою області, на сьогодні встановлені факти укладення договорів по цим тендерам на суму понад 10 мільйонів гривень, які стосуються закупівель паливно-мастильних матеріалів. Це підприємством, яке виграло тендер по місту Кіровограду. От. А також підприємством Новомиргородського району на суму більше 5 мільйонів гривень, яке виграло підрядні роботи на реконструкцію дорожнього покриття. Причому по останньому факту вже позов судом розглянутий, задоволено в повному обсязі вимоги прокуратури області і упереджено шляхом розірвання цього договору використання коштів згідно цих зобов'язань. От. Що стосується інших напрямків діяльності по представництву інтересів громадян і держави в судах, то, звісно, є такими пріоритетами, як вже було зауважено, це відшкодування і поновлення прав в сфері боротьби з корупцією, на захист інтересів громадян. Тут насамперед я скажу так, що прокуратура в даному напрямку працює саме на захист громадян, які є неспроможними через свій фізичний вади свої або похилий вік захистити свої права, ті, які є недієздатними або обмежено дієздатними через своє неповноліття, от, захищати свої права. Ну, насамперед, це стосується захисту конституційних прав в сфері оплати праці. Сьогодні заборгованість активних підприємств Кіровоградщини перед працівниками по заробітній платі складає більше 12 мільйонів гривень. До нас звертаються громадяни також саме з цих питань. На сьогодні за позовом прокурора, таких позовів заявлено 22, відшкодовано заборгованість заробітної плати на суму 200 тисяч гривень.
От. Як я вже зазначив, заходи представницького характеру у нас вживаються і на захист прав неповнолітніх. Це також той напрямок, який я курую, захист прав і свобод неповнолітніх. Можу повідомити, що в області у нас проживає понад 176 тисяч неповнолітніх, 20 і більше 20 тисяч з яких потребують в той чи іншій мірі захисту з боку держави. Тут напрямок діяльності прокуратури можна розділити, скажімо так, на дві сфери. Условно, це захист в порядку здійснення кримінального процесу, а також безпосередньо захист засобами представницького характеру. Що стосується кримінального процесу, то можу сказати, як вже також зазначав заступник прокурора області, у нас на сьогоднішній день в цьому році є незначний, але ріст злочинності в середовищі неповнолітніх. Цього року скоєно 64 злочини проти 51 в минулому році. От, і роль прокуратури саме в ювенальному напрямку – це забезпечення законності при проведенні досудового розслідування стосовно неповнолітніх. Що мається на увазі? Це починаючи від питання реєстрації кримінального провадження, затримання, перебування неповнолітніх в місцях попереднього ув'язнення, безпосередньо виконання щодо них слідчих дій, також при винесенні вироку і відбуванні покарання. Також перебуває в полі зору прокуратури і питання притягнення неповнолітніх до адміністративної відповідальності. Мабуть, скажімо так, без органів прокуратури і на сьогоднішній день відсутній такий інститут, який самостійно міг захищати неповнолітніх в цій сфері. Такий приклад, що з 89 адміністративних справ, які розглядались відносно неповнолітніх в цьому році, і були прийняті рішення про те, що вони є винними, органами прокуратури встановлені випадки в більше як третині порушення прав неповнолітніх.